Вимагаємо уряд національної єдності.
Суть законопроекту в тому, що він позбавляє антикорупційні органи незалежності, де-факто підчиняє їх генпрокурору, який повністю підпорядкований президенту України. Чому це погано? Тому що за ці антикорупційні органи боролись з часів Майдану, їх вибудовували 13 років, і в нас одним днем, одним голосуванням і одним підписом президента забрали їх за 4 години.
Скасувати! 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 Скасувати!
Тому ми робимо асинхронну відповідь і збираємось кожного дня, допоки цей закон не буде скасований.
Скасувати! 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 Руки геть від НАБУ! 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 Руки геть від НАБУ!